Наталочка, а ну ще мені розкажіть, по скільки штучок оце на шпажку наколюєте?
17.
17, не більше, не менше.
Нет, эту рыбу 17.
Ага. А ця риба називається кілька.
Так.
І потім вона перетвориться в шпроти.
Так.
Це тут, бачите, тут руками кожну рибку нанизують. А є такий напівавтомат, де навпаки вставляється рибка в отакі пази. Тут у вас теж 17?
Да.
Ага. Вставили і що? Беремо шпажку і отак. Опа. Все. А де легше? Тут у вас чи там руками, що дівчата роблять? Тут.